Це мрія дитинства.
Вчителька, яка здійснила свою мрію дитинства, пройшла довгий та успішний шлях своєї педагогічної кар'єри. Зінаїда Михайлівна Курочкіна є прикладом того, як любов до найулюбленішої професії допомагала їй в житті і ощасливила її, допомогла знайти кохання та досягати успіхів, незважаючи на повороти долі. Зінаїда Курочкіна понад півстоліття віддала вчительській професії, знайшла своє кохання, має щасливу родину, дітей та онуків. Ми побували в гостях у Зінаїди Михайлівни та дізналися про її життєвий шлях. До вчительської професії вона прийшла не випадково.
Мрія дитинства. Це мрія дитинства. У мене була Анна Андріївна, от я зараз пам'ятаю її, вчителька моя перша, в початкових класах. Та? Вона мені вселила оцю любов до цієї професії. Я її досі, я не знаю вже її прізвище, навіть не знаю, чи вона жива. От, все. Ну, я, дякуючи їй, полюбила цю професію. І ми почали з дівчатками гратися в учительку, в зошити. У нас цукрові заводи, такі мішки цукрові. От приносили батьки, ми їх різали ножничками, робили зошити, зшивали їх, розумієте? Хтось був учитель, і так я йшла до цієї мрії, і так і вийшло. Но у мене ще є хобі – це музика. У мене батько був музикант, у нас чудовий духовий оркестр, він грав, і це, мабуть, і мені передалось. Для мене музика – це все. От. І я шукала факультет, де б не просто бути вчителем, а щоб було щось музикальне. І якраз в Ізмаїлі я знайшла, що там є музика. Початкові класи і музика. І оце мій факультет. Я туди й поступила. А чого ще туди? Ізмаїл тут далеко, але в Одесі родичі є. А щоб проїхати в Ізмаїл, треба їхати через Одесу. Так і там я й провчилася, і закінчила його.
Зінаїда Курочкіна, яка тоді ще мала дівоче прізвище Крайносвіт, із задоволенням згадує свої студентські роки в Ізмаїлі, адже тут вона могла приділити час ще одному своєму хобі.
Я людина творча, от, і мені там дуже подобалося. По-перше, що музика, по-друге, що там я знайшла моя подружка покійна з Кременчука. У нас було тріо, у нас був чудовий вчитель співів Вадим Константинович. І він приїхали до нас в Ізмаїл сестри Байко. Ну ви не пам'ятаєте це, ви ще були молоді, або, може, вас зовсім не було. Він пішов до них, перейняв, записав ноти червоних маків і зробив з нас тріо. А у нас же співи були, хор був, співи були, музика. І зробив з нас тріо. От. Ми навіть виступали з цим тріом в оперному Одеському театрі.
Співи – це було хобі для Зінаїди Михайлівни. Про кар'єру співачки та сцену вона не мріяла, адже чітко знала, що буде вчителькою.
І я вже пішла по цій стезі, коли вже попробувала уроки давати, почала ж вже вчитися все. От, в інституті мені подобалось вчитися, вчителі хороші були.
Один раз мені треба було вчитися, сімейне положення в нас таке було, мама не працювала, батько один, що на одну мою стипендію не проживеш. Розумієте? Тому я тягнула завжди на повишену стипендію. Здавала хорошу сесію, вчилася гарно. Один раз мені тільки поставили четвірку. <laughs> Ну, на все життя мене проучили. Дякую. От. Дякую. Я і своїм вчителям розказувала, як вже працювала. Я давала відкритий урок. Це вже була практика, я давала відкритий урок, здається, з української мови. Я не пам'ятаю, який предмет, по-моєму, українська мова. По одній із шкіл, рядом з інститутом. От. Ну і сиділи ж вчителі мої там, і сиділа жінка директора інституту. От. І я дівочку назвала по імені, а хлопчику прізвище. І вона мені знизила оцінку. Це недопустимо називати так. Одну дитину ім'ям, а другу прізвище. Треба або всіх однаково називати. Ну, може, вона по-своєму права, це залежить від психіки ще дитини, як дитина це восприймає, розумієте? Ну, так я запам'ятала це на все життя. І вона мені поставила не 5 за урок, а четвірку.
Зінаїда Курочкіна має 52 роки педагогічного стажу. До навчання в Ізмаїлі вона здобула перші навички викладання у школі ще під час навчання в 10 класі.
Тоді ще були в школі ж комсомольської організації. Я була руководителем, секретарем комсомольської організації у своїй школі. І вдруг наша піонервожата, старша піонервожата, надумала йти в декрет. Тетяна Івановна. От. І немає, серед року немає вожатої. І визвала мене директор і каже: Зіна, ти потягнеш. І вони мені вже в 10 класі я вчилася, а вже в мене була виписана трудова книжка, де був запис, та він у мене трудова книжка є, що я працюю вже старшою вожатою. Розумієте, тому в мене не береться. А потім вийшов указ наших розумних міністрів, що обов'язково 2 роки робочого стажу, а тільки тоді маєш право поступати в інститут. А хто нарушав це, той обов'язково чомусь не поступав. Тому я 2 роки ще відробила лаборантом, помощником лаборанта в сахарному заводі, а тоді мене поставили завідуючим клубом. Клуб у нас шикарний, завод у нас шикарний, багатий завод. Там і духовий оркестр, і все. В общем, працювала я хорошо, і гуртки працювали, і директор школи Героя Совєтського Союзу йшов з паличкою на заняття, і жінку з собою вів, і вся інтелігенція наша. Хороші. Колективи були дуже хороші.
Зінаїда Михайлівна згадує свої перші кроки вже у вчительській професії.
Тривожно було.
Тривожно, переживала, звісно, готувалася дуже сильно до уроків. От. Було цікаво. Так ще ж була практика.
Ну, про практику розкажіть.
Практика, послали нас в Первомайський район Лиса Гора, Миколаївська область. Попала я туди на практику. От нас троє було там на практиці. От. Там хороші, ну, дітки, ви знаєте, які бувають там різні, це ж інтернат. От, ну, у мене хороший клас був. У нас директор школи була бойова жінка, вона пройшла війну, грамотна така. Вона, там був порядок кругом, і колектив був, отличний колектив був, прекрасний був колектив, працювати було дуже хорошо. От там мої перші уроки. Нічого, все хорошо. А ми, вчителі, були постійно там. От. А потім вже їм сподобалось, як ми працювали. І поки ми доїхали вже після праздників в Ізмаїл, то вслід вони послали, щоб нам направлення дали. Ми не просилися, щоб нас прислали до них і на роботу. Я так і попала знову в той інтернат, і там і працювала в цьому інтернаті.
У Первомайську вчителька пропрацювала 5 років. До речі, на Миколаївщині Зінаїда Михайлівна знайшла свою долю і познайомилася із майбутнім чоловіком. Вони вперше побачилися у танцювальному гуртку. Зінаїда Михайлівна зізналася, що злякалася та поїхала з Миколаївщини, коли відчула, що Василь Іванович має серйозні наміри.
А він мене знайшов. Все. І з тих пір ми не розстаємося. Уже розсталися зараз.
Зінаїда Михайлівна разом з чоловіком прожили 55 років. На жаль, 3 місяці тому Василя Івановича не стало. Зінаїда Михайлівна розповідає про нього.
Він працював весь час на збагачувальній фабриці. Як прийшов, от, і 39 років він на ній працював. Працював звичайним слюсарем, так? От. А потім його видвигали, та не один раз в механіки, але він спочатку відказався, коли в мене був інсульт, і йому треба було бути вдома своєчасно, це він не зміг. А потім, каже він мені, ну я ж кажу, він боявся завжди брати на себе відповідальність. Це в нього така риса була. І так він нікуди не пішов, що ми прожили душа в душу. Ми прожили в цьому городі 55 років. Ми жили дуже хорошо з ним.
Золоте весілля.
Так, було таке, було таке. Ну, ми його не дуже так святкували, щоб дуже, ну, було. В сім'ї відмічали.
До переїзду на Полтавщину Зінаїда Михайлівна працювала на рідній Кіровоградщині.
Вийшла заміж, ще працювала в Кіровоградській області трошки, от. А потім уже приїхали сюди. Потім приїхали сюди.
Приїхали сюди, тут подруга моя, та що три у нас було, і одна з них була в Кременчугу. Вона сказала: Зіна, тільки приїжджай сюди. І вона мене і в цей Комсомольськ привезла. Царство їй небесне, вона померла 2 роки тому назад, вже немає її там.
Мгм.
От. От. Ну і так, приїхали сюди, приїхали в 69-му році.
Ну, місто вже таке.
І прожили 55 років ми тут живемо вже, 55 років.
Мгм.
Спочатку я була один рік вожатою в другій школі, не було місця. І Старішко Ніколай Іванович, теж вже його немає, директор школи, каже, підеш вожатою? Кажу, ну, як сидіть без роботи? Звісно, піду вожатою.
Хватить.
Піонерські загони, комсомольська організація, о, там роботи непочатий край був. От. Організація свят різних, прийняття в піонери, прийняття в комсомол. Там дуже, це виховна робота, вона така цікава, але кропітка.
Мгм.
От. І тоді дали мені, побачили, що з мене буде толк, і зразу дали мені клас. От, і я працювала ще декілька випусків, у мене там було клас.
Мгм.
От. А потім організовувалось гороно, тому що ми були підпорядковані Кременчугу, а потім ми якось відділилися від Кременчуга, що тут організовували гороно.
Мгм.
От. А Бугаєвська Людмила Івановна, ну ви її не знали, ви її не застали вже, так?
Да, не застав.
Не застали. Вона теж така жінка була бойова, вона була, її зразу поставили в гороно завідуючою.
Мгм.
І вона мене з початкової школи, і Ніна Івановна Овсій, вона досі тут є, ми з нею спілкуємося, вона була заучем у п'ятій школі, забрала в гороно.
Мгм.
Я була спочатку методистом по бібліотекам, вона поставила на таку, а Ніна Івановна гуманітарні науки. Вона керувала гуманітарними науками по школам. Ну, я побула цим методистом по бібліотеках років 2. Практично через день або кожен день я їздила в Полтаву в бібколектор і возила тюками книги, возила в бібліотеки. Бібліотеки наші багатилися, мене вже там знали, я приходила, як своя вибирала, питала дівчат по школам, що тобі треба, що тобі треба, які книги, які письменники.
Мгм.
В общем, оце я попрацювала. А тоді Мене забрали вже в четверту школу сюди.
Переходу до четвертої школи передувала неприємна подія, пов'язана зі станом здоров'я Зінаїди Михайлівни.
Тоді в мене стався інсульт. Да, тому що працювала, рано вставала, їхала першим автобусом і самим останнім приїжджала. От, працювала як дуже старанно. І в мене случився інсульт. От, і я зразу пішла з гороно. От, чоловік мені не дозволив, каже, зараз ж заяву. Потім перейшла в четверту школу я вже. Діти тут були, вже вчилися, діти тут. От, і так працювала. От. Спочатку в мене було часи української мови мені дали. От. Потім класи були, декілька класів я випустила, а потім заучем стала початкових класів. І заучем я проробила 17 років в цій школі.
У четвертій школі Зінаїда Михайлівна отримала значний досвід роботи заучем.
Я була заучем початкової школи. Плюс я курувала українську мову, російську мову, так, питання дитяче, санітарію і гігієну в школі. Такі в мене були нагрузки. Ну і вся методична робота. Вся методична робота. Перевірить методоб'єднання. Кожне було методоб'єднання математики, української мови, російської мови, всіх предметів. Це мені треба було з ними плани складати робіт, перевіряти, ходити до них посіщати їхні заняття. В общем, роботи було так.
У той же час Зінаїда Михайлівна легко знаходила спільну мову з дітьми, яких навчала в початковій школі.
Дітей я люблю, я не даремно вибрала цю професію. Про моє відношення, це ж читала українську мову я. От. Хлопчик гарячий, бачу, температура. Дзвоню мамі, ніякої реакції. От вона чи зайнята була, чи що. Сідаю я на автобус, а він жив у Піддубному, може. Везу додому цю дитину, поки знайшла, де живе, він же ж, хлопчик зовсім уже був такий хворий. Ну, там дала медсестра йому таблетку, все. І таке було. От не пущу ж я дитину саму. Ну, як це так? Як це так? То різні. Це можна розповідати дуже довго і багато.
У вихованні юного покоління дуже важливі стосунки дитини із батьками, каже досвідчена вчителька.
Виховання в сім'ї – це головне. Головне, як дитину виховують, є такі діти. Ну, у мене, ви знаєте, у мене такі хороші батьки, що і деякі спілкуються. І він працює у моєї дочки, працює Аліса. От, батьки, оце я знаходила фотографії, вони мені стільки допомагали. От, хороші були батьки, отзивчиві такі, в виховній роботі допомагали. Мені везло на хороших людей.
От, на добрих таких.
Хороших та чуйних людей Зінаїда Михайлівна зустрічала у педагогічних колективах Горішніх Плавнів, де працювала, у другій, а потім у четвертій школах.
Колектив непоганий був, колектив дружний такий. Завжди ми і займали на олімпіадах, от початкова школа, ми завжди перші міста займали, де там якісь конкурси були, що старання всі такі. От. З ними було цікаво працювати. Цікаво було працювати. І творчо, от я йду на урок, і я знаю, що я зараз, ну, як завуч уже йду на урок, там з перевіркою, чи перевірка предметів, чи просто як учитель працює, як він, чи росте, чи ні. От. І я знаю, що я побачу щось цікаве, хороше. І дійсно, ідеш, ну, багатьох уже. Ну, в мене працювала Галина Івановна Семенюченко, ну, ви Семенюченка не знаєте, це наш гінеколог, його немає вже живих. Ну, Здачова Люба, покойна Ніна Іллінічна, багато вже немає їх. Ну, це зірочки були. Любили дітей, любили свою роботу.
Колектив четвертої школи на той момент очолював директор Олександр Селіванов. Директором навчального закладу він був з 1981 по 2003 роки, згадує вчителька.
Він був господар, хороший господар. Ну, він більше займався, сам він читав англійську, то він ходив до вчителів англійської мови, а возглавляла методоб'єднання Млюко Євгенія Прокоф'ївна. Вона зараз є тут, ми спілкуємося з нею.
Протягом 2 років у 1981 та 1982 роках Зінаїда Михайлівна працювала директором на той час табору «Горизонт», який зараз є дитячим спортивно-оздоровчим центром. Зінаїді Михайлівні запам'ятався візит до «Горизонту» олімпійського чемпіона зі штовхання ядра Володимира Кисельова, який потім ще багато років приїжджав у гості до дітей у «Горизонт». Зінаїда Михайлівна згадує перший візит олімпійського чемпіона до центру.
Боже, яке було свято для хлопчиків, для дітей, що чемпіон олімпійський приїхав сюди. Він такий був, він молодець був, простий такий, ще грамоти дали ми йому, він дітям вручав. Таке свято було. Простий, от, такий, ну, колективіст такий. Він відповідав дітям на всі їх питання, розповідав їм про це. До нього немає претензій. По всякому случаю, це його був перший приїзд, то ми остались задоволені ним.
Родина Курочкіних завжди відчувала підтримку містоутворюючого підприємства.
Я ГОКу дуже вдячна. По-перше, після першого року вони дали, мій чоловік покійний, робив на ГОКі, ну, путівку в Германію, дали мені на двох. От благодарили. На другий рік вони дали нам путівку, домик в Криму дали, ми теж віддихали. От, з дочкою і З Максимом, Максим малий був, з ним віддихали. ГОК допомагав завком взагалі працювали. Я вже забула, як його прізвище цього чоловіка, що працював в завкомі. Ну, не цей, що зараз. От. Що не звернешся, отказу немає. Дуже допомагали. Молодці були. І дівчатка, Валентина Івановна, бухгалтер хороша така була.
Зінаїда Курочкіна дала старт цілій династії вчителів. Старша донька Зінаїди Михайлівни Тетяна Компанієць була музичним керівником у дитячому садочку, а зараз вже на пенсії. Молодша донька Марина Канєвська та онука Марія є викладачами курсів англійської мови.
Маша продовжує, і дочка продовжує. Її старша дочка, вона теж вчитель, але вона вчитель музики.
В школі музичній, да?
Вона не музичній, вона кінчала Уманське музичне училище і все життя вона працювала в садіку. Це вона вже на пенсію пішла, вона старша дочка. От.
А молодша донька вчителька, да?
Да. Дівчата хороші, талановиті дівчата у мене, і Таня. От.
Сама ж Зінаїда Курочкіна була вчителем початкової школи, де викладала українську мову та літературу. Відволікатися від буднів вчительської професії Зінаїді Михайлівні дозволяло її хобі. Разом із чоловіком вони зібрали велику бібліотеку книг.
У нас стільки книг, у мене троє дітей, ні одна дитина не ходила ні в яку бібліотеку, у мене все було своє. У мене 100 томів підписки, 100 томів кращих произведень мирової літератури. Вони лежать у мене там. Кроме того, у нас з чоловіком, ну не в кожній бібліотеці є стільки книг, скільки є у нас. Ми були, що чоловік, що я, ми були помішані на книгах. Правда, ви знаєте, що в останні роки зір підводить, я вже не читаю. А тоді читали багато, і він читав, він у мене теж був розвинений в обогатительній фабриці. 39 років проробив. Я любила українських класиків. Я любила класиків Шевченка, Леся Українка, Глібов, це таких. От я любила ці класики. Ну і, звичайно, казки народів, різних народів, тому що дітям приходиш в класі, треба ж почитати. Потім же ще ж були групи подовженого дня. Читали багато і знали багато, і время наче було.
Зінаїда Михайлівна дуже серйозно ставиться до професії вчителя. По-іншому ніяк, особливо коли треба було готуватися до уроків, каже педагогиня. Поради, які вона давала, є дуже корисними, особливо для молодих вчителів, які тільки розпочинають свій шлях. Таким Зінаїда Михайлівна завжди допомагала.
Готувалися серйозно. Готувалися серйозно. Обов'язково І наглядність самі виготовляли. Було в школі, ну, не так багато, самі робили. Батьки допомагали дуже. От. І завжди шукав якусь ізюмінку. Бо якщо на математиці, наприклад, ти проводиш математику, то в тебе обов'язково урок починається з усного рахунку, от, щоб дітки почали працювати. От, понимаєте, значить, його треба якось придумати так, щоб дітям було цікаво. Або якесь змагання, або порядок. Ну, все придумав. Придумав. Творча робота була. Творча. Ну, дітям це подобалося, а так просто їм скучно. Вони ж теж заморюються.
Наостанок ще одні поради від вчительки із більш ніж піввіковим стажем.
Якщо ти вибрав цю професію, перше – це любити дітей, любити свою професію, берегти дітей, от, і шукати контакт, ну, як, люблячи дітей, так можна сказати. От, і самому рости, самому рости. Якщо ти закінчив інститут і подумав, що ти вже все, Бог не прокатить. Не прокатить. Треба самому рости постійно. І треба іноді себе ставити на місце дитини. Добре знати сім'ю. Добре знати сім'ю треба.
Протягом багатьох років Зінаїда Михайлівна зберегла любов до своєї професії, а це свідчить, що вона не помилилася у юні роки зі своїм життєвим вибором. Ми бажаємо здоров'я вчительці, яка є прикладом для молодого покоління педагогів, яка все життя присвятила своїй професії та виховала не одне покоління учнів.